Мої вітання усім, дорогі друзі, браті і сестри. Вітаю вас із тим, що ми сьогодні святкуємо День пам'яті винесення чесного і животворчого Хреста Господнього на поклоніння, а також День пам'яті семи мучеників Маккавеїв, матері їх Соломонії і учителя їх Єлеазара. Звичайно, що сьогоднішній день супроводжується святковими кошиками, освяченням меду. Люди приносять до храму живі квіти, і цими ж квітами ще й прикрашається хрест Господній, який на вечірні накануні виноситься для поклоніння. І мені би хотілося разом із привітаннями поділитися з вами деякими міркуваннями стосовно сьогоднішнього дня і спустити нас із висоти кошиків до смислу сьогоднішнього дня, а особливо, що стосується пам'яті мучеників Маккавеїв. Справа в тім, що у матері було семеро дітей, і вони були віддані Богу, наскільки, що, боячись порушити заповіді і канони тодішнього віросповідання, вони відмовилися вкушати їжу свинину і претерпіли за це великі муки. Дітей було жорстоко, в повному розумінні цього слова, закатовано. І не дивлячись на те, що сьогоднішній день, літній день, день, коли розквітають усі квіти і бджоли приносять нам мед новий, ми радіємо і винесенню Хресту Господньому, ми мусимо сьогодні задуматися про те, а як ми виховуємо своїх дітей. Якщо ті діти, не з'ївши, пішли на страшні муки і страждання заради того, щоб не порушити обіцянку Богові, то що сьогодні наші діти готові зробити заради Господа? І мова не йде про те, щоб наші діти сьогодні приймали якусь мученическу кончину, та й взагалі про це навіть і думки немає. Але е, задумаємося про те, як ми виховуємо сьогодні своїх дітей. Чи знають взагалі діти про Бога те, що мусить знати кожен православний християнин? Дуже часто дитина, попадаючи в церкву, починає боятися чисто й заради того, що це чуже приміщення, тут її ніколи не було, тато з мамою не навчив, хоча всі вони з маличку хрещені. І ось такі свята, як сьогоднішнє, яке церква наша святкує чотирнадцятого серпня, ми мусимо задуматися про виховання наших дітей і, відповідно, і про їхнє майбутнє. Тому що коли в нас виросте покоління справжніх християн, повірте, життя довкола стане кращим. І ми будемо впевнені в тому, що керувати, лікувати, навчати людина, котра боїться порушити закон Божий, буде правильно і буде на своєму місці, і буде на правильному шляху. Тому призиваю усіх продовжувати молитися за наших дітей, гарно їх виховувати, давати їм приклад християнської любові, християнського віровчення і, відповідно, молитвами святих мучеників Маккавеїв, матері їх Соломонії і вчителя їх Єлеазара, нехай Господь нам в цьому всім допоможе. Будьте всі здорові і Богом хранимі.